Вітаю, друзі! З вами я, Svitlana Yuriychuk, партнер клубу LiveGood, і я продовжую свою рубрику "Запитання-відповідь". Сьогодні хочу не стільки дати відповідь на чиєсь ваше запитання, скільки хочу прокоментувати одне відео, на яке я вчора наткнулася чисто випадково в YouTube каналі і яке мене зацікавило. Зацікавило тим, що пан Єгор там дуже так з застереженням розповідає про клуб LiveGood, про те, що це черговий лохотрон, що нас обманюють, і приводить там деякі факти, ну, в своє переконання, скажімо так. <clears throat> Я тут виписала собі кілька таких нюансів, на які він звертав увагу, і хочу дати свою відповідь на ось ці пунктики. Думаю, це буде цікаво вам, і хочу роз'яснити і для себе також зробити ось такі висновки щодо нашого клубу і щодо нашої компанії. Так ось, перше, на що пан Єгор звернув увагу, це на те, що компанія не зовсім легальна, так як нам тут розповідають. Те, що компанія заснована в Америці, це ще не факт. І він ем, каже, що подає е, посилання, де є ось дані щодо легальності клубу LiveGood, що це неправда. Я пробувала заходити на це посилання, воно мені не відкрилося. Що там за інформація, я не можу вам сказати, тому що ну, не відкрилося мені ось те посилання, на яке він давав. Тому, в свою чергу, я під цим відео залишу вам своє посилання, де є інформація повністю вся у відкритому доступі, де зареєстрований клуб LiveGood, хто, коли, ким, вся повністю інформація і документація у доступі. Так що, будь ласка, користуйтеся, у нас немає ніяких підводних камнів, немає ніякої закритої інформації. Це дійсно штат Флоріда, це дійсно місто Юпітер, Сполучені Штати Америки. Але, як то кажуть, моїм словам ви можете вірити, краще це, усе це перевірити. Тому, будь ласка, посилання залишу під відео. Другий такий нюанс щодо заробітку в клубі LiveGood. Пан Єгор запевняє, що усе це нелегально, усе це приведе до кримінальної відповідальності і в будь-який момент компанію можуть за це засудити і закрити. Так ось, хто ще не в курсі, усе це LiveGood уже пройшов. У перші місяці свого існування так, дуже багато було позовів щодо того, легальний це бізнес чи нелегальний, має він право на існування чи ні. Так ось, клуб LiveGood виграв усі судові позови в свою користь. Запевняю вас, ніякого криміналу немає, усе легально, усе це вже доведено, ми про це вже забули і зараз спокійно розвиваємося і набираємо, як то кажуть, темпи росту нашої компанії. Так що про це вже можна не говорити, ми це вже пройшли, рухаємось далі вперед.
Третій такий пунктик щодо продукції Лівгуд. Пан Єгор каже, що будьте обережні, тому що ви не знаєте, що в тих баночках, що там за порошки, що там за таблетки, взагалі, що ви вживаєте. Тому що сертифікати у Лівгуд якісь там підозрілі, на його думку. Ну, хто знає, що таке сертифікат джі ем пі і як важко його добути, то хочу сказати вам, що вся продукція у Лівгуд має цей сертифікат. Його не дають просто так. Продукція проходить численні перевірки, численні дослідження. Ще раз кажу, уся продукція Лівгуд має сертифікат, крім інших сертифікатів, яких є на кожен продукт багато, вона має сертифікат джі ем пі. До речі, продукція в Лівгуд має двійну сертифікацію. Проходить сертифікацію як сировина, з якої виготовляється продукція, так і проходить сертифікацію готовий продукт уже. Ще раз кажу, уся ця інформація є у доступі. Ви можете спокійно зайти абсолютно безкоштовно на сайт компанії Лівгуд і подивитися усе це на власні очі, перевірити. У нас немає нічого закодованого, зашифрованого. Вся інформація у відкритому доступі. До речі, на кожен продукт, на кожній упаковочці кожного продукту є склад, з чого саме складається продукт, що в нього входить і в якій кількості. Також уся ця інформація є у доступі. Ви також можете прочитати, щоб не було так, що а, є там якісь загальні продукти, через кому написані, а в якій кількості ви не знаєте. Наприклад, вам треба спіруліну, ви прочитали, що вона є там, наприклад, в цьому складі, але скільки, може там її якийсь там мізерний процент, що він взагалі ніякого результату вам не дасть. У нас усе це на упаковках, уся кількість в грамах, скільки чого входить, так що можете перевіряти усе в доступі. На рахунок продукції, ще раз кажу, можете не переживати. Сертифікати органіки, усі сер-, ну, на кожен продукт є купа-купа сертифікатів, усе перевіряйте, усе на власні очі дивіться. Будь ласка, запрошую вас ще раз на сайт, усе є в доступі. Так, ще один такий нюанс щодо пасивного доходу. Пан Єгор каже, що там нас, вони тільки нас заманюють цим пасивним доходом, але він звертає увагу на те, що ось ви подивіться, скільки треба, щоб було під вами людей, щоб ви отримували цей пасивний дохід.
Ну, звісно, ця інформація також є в доступі. Якщо людина зацікавилася, вона ж прочитає, у нас усе це у відкритому, е, і маркетинг-план, і все також є в доступі на сайті компанії, і ніхто нічого не скриває, ніхто нічого не каже, що цей пасивний дохід буде завтра, чи післязавтра, чи там через місяць. Вам просто пояснюють, що є така можливість заробляти пасивно. Вам приводять приклад структуру і по мірі того, як вона буде заповнюватись, як будуть відбуватися переливи, ось у такому випадку, коли заповниться до дванадцятого рівня, ви будете отримувати пасивний дохід. Як заскоро це буде відбуватися, ніхто це не може сказати, тому що ну, це залежить від багатьох факторів, від того, як зашвидко буде розвиватись компанія, від того, який лідер появиться у вас там е, під вами. Ну, це такі нюанси, розумієте, що... Але ось такий вид пасивного доходу у компанії дійсно є, і компанія про це заявляє. А про те, як люди це сприймають, і якщо, наприклад, не прочитали інформацію, прийшли, побули там місяць, другий, ой, мене тут обманули, бо от я вже два місяці тут сиджу, чекаю, а мені ніякого переливу не впало. Ну, це вже вина не компанії, це вже просто ви не правильно зрозуміли інформацію або не вникнули в нюанси, при яких моментах ось такий пасивний дохід ви можете отримувати і коли саме. Так що на рахунок цього також ніякої брехні немає. Просто уважно розбирайте маркетинг-план, вникайте в суть, звідки саме беруться гроші, за що платить компанія і в якому випадку ви їх будете отримувати. Ну і ось такі коротенькі нюанси. Якщо ви дійсно зацікавились якійсь компанії і хочете зв'язати своє життя, ну, розвиваючись в ній, хочете там заробляти, то вже на ваш вибір, кому вірити, чи якимось слухам з інтернету, просто так ось люди собі розказують, чи брати інформацію з якихось таких офіційних джерел, як Business for Home, ді ес ен, де дійсно ось правдива інформація з фактами, з цифрами, де все офіційно, ця інформація постійно оновлюється, постійно свіжі дані. Тому, будь ласка, вибирайте ви, кому вірити. До речі, на Business for Home LiveGood не, не скидає свої позиції, він і надалі у перших місцях рейтингу Momentum. Так що я більше вірю ось цій інформації, тому я в своїй компанії впевнена, тому я знаю, що тут є успіх, тому я знаю, що тут є заробіток. А уже вам вирішувати, треба вам це чи ні, і хочете ви зв'язати своє життя з цією компанією чи ні. Рада була допомогти, чекаю на ваші запитання і до зустрічі!